Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від словацької торгової марки Kellys. Модель називається Spider 70. Велосипед 2023 року, рама алюмінієва, колесо 27,5 дюймів. Наступна інформація. Велосипед швидкий, легкий, рухатись можна як хлопцям, так і дівчатам на цьому велосипеді зручно. Велосипед унісекс. Рухатись як містом, так і за містом. Звичайно, це гірський велосипед, але улічні поїздки на цьому велосипеді будуть вам теж до вподоби. Общий загальний такий анонс велосипеда. Рама алюмінієва, гальмова система гідравлічна від торгової марки Shimano. Позаду у нас 9 швидкостей, стоїть ззаді перемикач мікрошифт Marvo LT. Передній перемикач у нас шимановський від торгової марки Shimano Altus на дві зірки, шатуну у нас двома зірками. Вілка у нас алюмінієва з двома регулюваннями, локаут і предлоуд. В общем, це легкий велосипед для подорожі на всі випадки. Це універсальний велосипед, на якому можна рухатись, участвувати в подорожах, використовувати цей велосипед так, як вам заманеться в будь-яких умовах. Не боїться ні снігу, ні бруду, ні сонця. Рухаємось і задоволення отримуємо. Ну, що треба відзначити. Велосипед, по-перше, має покришку 27,5 на 2,10. Шипи, як ви бачите, вони такі достатньо міцні. Але центральна частина шипу, вона розполагає так, що якщо рухатись по асфальту, вони достатньо м'які і, звичайно, буде асфальт проїжджати дуже зручно. Але от ось тут бокові шипи, вони такі довго друг від друга на відстані стоять, вони високі і вони будуть тримати велосипед міцно на схилах. Якщо ви будете їхати за містом десь, якщо в горах, то цей велосипед буде триматися дуже міцно завдяки оцим шипам. Це тільки коли ви будете рухатись, відчуєте. Але довіряйте, кажу, що міцна покришка, комфортна. Обод алюмінієвий, двойний, посилений, має пістоніровану систему. Тобто шприхи, вони гарно натягнені. Тобто, якщо у вас обод має ось такі закльопки, там де у вас стоять шприхи, то оці закльопки називаються пістонірованим сегментом обода. Вони дозволяють міцніше натягувати шприхи. Це дозволяє лучше зробити накат, велосипед довше буде рухатись при одному тож Посилення ног. Тобто, якщо ви педаліруєте на одному велосипеді, ви можете проїхати одну відстань, а на цьому велосипеді ви проїдете трішечки більше, тому що обод більш якісніше натягнут. Це дуже важливо. Камера під тонкий французький нипель. Це велосипедний ніпель, він тонкий, тримає гарно напругу, він легше, як його кажуть, велосипедний ніпель. Ну, враховуйте. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику. Можна зняти, поставити без зайвих ключів. Ротор у нас має 160, ротор 160, кріпиться завдяки гайці. Вона накручується для того, щоб тримати цей ротор, а не болтами. Тобто це і легше, і міцніше. Центр лок називається. Лок, отак. Лок, да. Гальмова система каліпер від торгової марки Shimano, гідравлічне мінеральне масло. Дуже надійна, якісна гальмова система. Втулочка у нас шимановська. Шимановська втулочка, це значить, вона має більш сучасні елементи захисту внутрішніх підшипників. Це значить, регулювання більш надійніше. Якщо вам потрібно буде робити якісь налаштування цієї втулочки, дуже зручно все робиться, тому що Shimano – це завжди надійність і якість. Бруд попадає туди мінімальний, тому що там існує серія сальників. Вілочка у нас від торгової марки Suntour XCM30. Це стандартна вілка з алюмінієвим своїм алюмінієва вілка, яка має ход 100 мм. Є регулювання блокування ходу, можна заблокувати амортизацію вілки. І є регулювання жорсткості. На 2 см можна зажати пружину завдяки цьому рычагу. Рульова у нас міцна, надійна, товста така, витримує дуже гарну напругу. Підшипники не просто так ляпнути, а вони стоять в обоймі. Вони витримують високу напругу, довго працюють. Цей велосипед ніколи не буде мати проблем з рульовою. Винос керма алюмінієвий, брендірований, КЛС, келісовський винос руля. Само кермо має теж бренд. КЛС – це брендірований кермо, яке має достатньо довгий кермо за розміром, розмір керма 70 см. Ну, взагалі-то це середній розмір, це не такий, як у Канандею, у них там під 80 см.
Гальмова система, ручки гальмові шимановські під два пальця. Це алюмінієвий елемент. Все алюмінієве міцне. Перемикання здійснюється монетками від торгової марки Shimano Altus. Ліворуч у нас передній тормоз, передній перемикач. Попереду у нас дві зірки, тому і тут шкала 1-2 на монетки. Монетка має шкалу 1-2, ви завжди знаєте градацію шкали, яка у вас, на якій передачі стоїть передній перемикач. Задній гальма – це права ручка, і задній перемикач – це права монетка. 1, 3, 5, 7, 9 шкала інформативності на самої монетки. Дуже зручно знати, коли ви рухаєтесь, на якій швидкості стоїть задній перемикач. Також стоїть відзначити ці гріпси, ручки руля, керма. Гріпси мають ось таку, з одної сторони, гладеньку форму з прорізями, з іншої сторони це кубики такі, як соти у бджіл. Тобто вона, ручка двохрівнього форми, вона не анатомічна, але за дотик вона відрізняється з одної сторони по відношенню до другої сторони. Це дуже приємно, коли ви довгий час рухаєтесь, руки не втомлюються, можна міняти, зручно буде рухатись. Велосипед має інтегровані тросики в раму, з одної сторони, з другої сторони, три тросики заходять в раму, не кавацають саму раму, не царапають, це більш комфортна система. Ну, у 2023 році велосипеди Kellys роблять дуже гарні. Насправді це європейський стандарт, словацька марка. Є у нас ось тут два кріплення для фляготримача і насоса. Можна поставити насос, а зверху фляготримач. І одночасно буде тут дві опції. Передній перемикач від торгової марки Shimano з нижньою підводкою тросика, модель Altus, до шатунів з двома зірками. Шатуни Shimano, педалі металеві, повністю металеві педалі. Нема ніяких щиточків. Велосипеди сучасні, які скоросні, вони взагалі не предусматрюють тут ніяких захисних щитків пластикових. Дві зірці, все. Це надійність і міцність. Позаду у нас стоїть, повторюсь, мікрошифт перемикач на 9 зірки, називається Marvo LT від торгової марки Microshift. І вони на багатьох велосипедах у 2023 році, тому що велосипедна компанія Shimano довгий час не працювала, десь 1,5-2 роки не працювали через причину коронавірусу. І велика кількість перемикачів не виробляли, тому і велосипеди багато, які продаються в Україні, йдуть з задніми перемикачами MicroShift. Цей MicroShift має надійну працю, якісний і гарно працює в взаємодії з велосипедними перемикачами, манетками Shimano. Це надійний гарний перемикач від торгової марки MicroShift, повторюсь, Marvo LT. Ззаді стоїть касета 9-скоросна, втулочка шимановська, теж гарна, надійна, також пістонірований обод, гальмова система також Shimano, все надійно, є два отвори ось тут на рамі. Враховуйте, якщо ви бажаєте купити велосипед, відстань від отворами 4 см. Дуже зручно сюди поставити підніжку, ці отвори під підніжку. І тримати велосипед буде зручно. Можна, звичайно, купити підніжку, щоб тримати за пер'я, але враховуючи легкість, надійність, сюди ставити це більш пасове. Моя порада ставити підніжку ось сюди, на два ці отвори. Підніжки є в наявності в нашому магазині VeloViva на Харківському шосе. Треба відзначити вагу велосипеда. Враховуючи, що це велосипед 27,5 дюймів розмір колеса, алюмінієвий велосипед, який має кількість передач 2 на 9, Spider 70, як його називають модель. Вага велосипеда, перепрошую, не обнулив, о, обнулив, оп, 13 кг 900 грамів. Велосипед достатньо легкий, велосипед насправді скоросний, підходить як хлопцям, так і дівчатам на ньому рухатись дуже зручно. Сідуха підіймається завдяки легкозйомному ексцентрику по висоті. Вибирати можна розмір висоти дуже зручно. Відстань від центральної частини верхньої труби до полу велосипед має 80 см. Ну, в даній ситуації це велосипед на мій зріст 1,78 м, дуже пасуватиме. Ось я, якщо буду вставати, то мені він якраз в пору. Трішечки вище тут вже буде незручно. Тобто на мій зріст він дуже пасуватиме. Гарний велосипед. На всі випадки сідаю, мені дуже зручно рухатись на цьому велосипеді. Якщо вам сподобався велосипед Kellys Spider 70, ви завжди можете прийти в наш київський велосипедний магазин на Харківському шосе. Якщо вам подобався відеоогляд велосипеда Kellys Spider 70, ви можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі. А якщо бажаєте придбати цей велосипед, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там замовляйте цей велосипед. Постійним покупцям у нас завжди знижки. Стоїть відзначити, що цей велосипед продається з гарантією якості. Ми Коли продаємо велосипед, завжди його налаштовуємо. З велосипедом даємо ось таку гарантійну книжечку, де вказана інформація о том, що це велосипед вже з завода вказано, що Spider 70, з заводу вже інформація о том, номер який рами. Ну і на тильної сторони більш детальніша інформація ось тут написана. Це наклейка. Бажаєте придбати? Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. Велосипедний магазин VeloViva працює кожного дня. До зустрічі!